Власник пасіки Сергій Ламаренко у господарстві має сто сімдесят вуликів. Говорить, бджільництво – це сімейна справа. Їй присвятив сорок років.
Прадід займався, дід займався, батько займався, я і син займається. Ну, сподіваємося, що і онук буде займатися. Це наш заробіток. Ми за счет цього і живемо.
Нині, каже, готується до майбутнього сезону, аби комахи були готові до медозбору. Перевіряє стан вуликів, оновлює рамки та слідкує за здоров'ям бджолиних родин.
Щоб пасіки були здорові і не було перезаражень. І головне для себе, щоб знати, немає яких хвороб. Ми робимо профілактику кожен рік, а по осени робимо обробку.
Перевірити стан здоров'я бджіл прийшли й канівські ветлікарі. Юлія Депа, епізоотолог, тобто ветеринарний епідеміолог, каже, такі перевірки проводять щороку навесні.
Ось рамка з печатним розплодом.
Так. Угу, чудово.
Да.
Розвертаємо. Треба, щоб ви своєю рукою відібрали мені жменьку підмору. Перед льотом бджіл, коли вони мають активно працювати і збирати нектар і мед, вони мають бути здорові. Відповідно, в цей період ми робимо огляд е, і аналізи для того, щоб пасічник був впевнений в роботі своїх бджілок.
Говорить, якщо перевірка пройде успішно, пасічник отримає паспорт та офіційний дозвіл на перевезення вуликів.
На основі цього огляду ми оформлюємо документи, з якими пасічники мають право робити переміщення своїх пасік по території України і мають право здавати свій мед. Це допомога пасічнику контролювати здоров'я своїх бджіл. Як ви перезимували по вароатозу?
Ну, гарно, гарно.
Гарно перезимували, так? Пасіка в чудовому стані, бджоли активні, бджоли не агресивні, до речі.
Зі слів начальниці Черкаської районної держлікарні ветеринарної медицини Ганни Соловей, так обстежують усі пасіки, власники яких продають мед та продукти бджільництва.
Моніторинг все державний. Це держава контролює паразитарні хвороби бджіл. Так як вони у нас всі пасічники є операторами ринку, вони зареєстровані в реєстрах. Вони, в принципі, здають свою продукцію на підприємства, і вона повинна бути безпечною, тому у нас моніторяться паразитарні і інфекційні хвороби бджіл. Все, що у нас іде згідно плану протиепізоотичних заходів, ці заходи йдуть безкоштовні.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.